Кагарличчина знову в скорботі. Захищаючи Україну від загарбників, загинув наш земляк, житель Кагарлика Юрій Погребняк. Офіційне сповіщення прийшло рідним лише наприкінці травня цього року. Але ще з торішнього серпня, відколи було втрачено з ним зв'язок, усі ці довгі місяці жевріла надія, що він, можливо, ще живий, може, десь перебуває в полоні. На превеликий жаль, ці сподівання не справдилися. Сьогодні ми з вами проважаємо воїна в останню путь і говоримо йому слова, сповнені прощального болю і смутку.
Ці слова прозвучали з вуст заступника Кагарлицького міського голови Івана Сімцова на траурному мітингу під час похорону захисника України Юрія Погребняка. У 2014 році він був одним із тих, хто став на захист рідної землі, так само і 24 лютого 2022 року. 3 серпня воїна проводжали в Кагарлику в останню путь. На шляху руху траурної процесії люди створювали живі коридори. Біля хати, де проживає його мати, відбувалась церемонія відспівування за участі священників Православної церкви України Уара Перетятька та Юрія Литвина. Ми часто даємо виступи цього священника, благочинного Кагарлицького благочиння. Даємо і нині, адже його слова вагомі, западають глибоко в душу.
Він помер тілом, він загинув тілом, але не душею. Він уже був в пеклі, але тепер заслуговує на рай. Бо ми з вами, дорогі браті і сестри, нічого доброго не зробили. Ми живемо для себе, а воїни живуть для нас і гинуть для нас, і через нас. Бо тому що десь не дожали, десь не доголосували, десь ще щось не зробили.
Від хати траурна процесія рушила на Довжанський цвинтар. Поховали Юрія Погребняка з військовими почестями. Командир взводу охорони другого відділу Обухівського районного територіального центру комплектації соціальної підтримки Віталій Юхименко передав матері воїна державний прапор України, яким була покрита його домовина.
Тричі пролунав прощальний салют. Спи спокійно, солдате, вічну пам'ять про тебе ми збережемо у своїх серцях. Україна обов'язково переможе в цій страшній війні, бо з нами правда, з нами Бог, з нами все прогресивне людство. Слава героєві Юрію Погребняку! У минулій передачі ми вже говорили про встановлення двох нових модульних котелень біля першого та третього ліцею в Кагарлику. Сьогодні друга частина інтерв'ю з начальником відділу освіти Надією Омельченко. Першу вона закінчила на тому, що котельні мають запрацювати з початком нового опалювального сезону.
Якщо будемо говорити про ту котельню, то вона буде опалювати четвертий ліцей, буде опалювати перший ліцей і буде опалювати будинок культури. Ну і якщо говорити за цю котельню, яка стоїть на території третього ліцею, то вона буде опалювати третій ліцей і дошкільний заклад – це Теремок. Якщо говорити про вартість такої котельні, то ось ця котельня вартувала 4 мільйони майже 900 тисяч, а та котельня на території першого ліцею – це 5 мільйонів 898 тисяч.
Чому така різниця?
Чому така різниця? Тому що різниця в чому? Тому що там вони проводили, робили труби, заміняли труби і ставили нові, які ведуть від котельні, де буде йти подача тепла, до навчальних закладів. А тут, ви бачите, що ця, що котельня була в нас стара, працювала на дровах, труби вже були прокладені до цих наших навчальних закладів. Тому тут ми не міняли труби і не прокладали, бо там вже виконувалися ще земельні роботи, куди прокладалися нові труби. А тут ми зробили врізку у труби старої системи.
Скажіть, а от оператори цих котелень обох вже знайшли, чи вони ще будуть готувати?
Ну, ви розумієте, знайшли. Ми операторів знайшли, які просто будуть відстежувати. А ці котельні, вони працюють, це модульні котельні, які можуть працювати без операторів. Просто подається, якщо раптом десь якась неполадка в котельні, вона виводиться на монітор, де буде відповідальний <laughs> За котельню буде відстежувати, все добре в системі, чи може якісь. Ну, ми надіємося, що все буде добре. Ну і звісно, що і вартість, будемо надіятися, що на наступний рік, як і в цьому році, що всі бюджетні організації, всім бюджетним організаціям «Нафтогаз Трейдинг» давав по зниженим цінам вартість газу. Вартість одного куба газу коштував 1602 гривні. Ну, а якщо за 1000 кубів, то 16 тисяч 222 гривні.
Надія Олексіївна, у ваших закладах, де є вже така апаратура, такі блоки, тобто вони вже тестовані,
Там не тисячі, там 16 гривень.
Вони вже тестовані, і в нас будинок творчості також працює по аналогії такої котельні. Ну там, звісно, котельня меншенька була, там також встановлені такі газові котли, але за потужності вони менше, чим ці.
а в Кадомці?
Ну, а в Кадомці також там два котли, один котел поставлений.
І в нас же теж внизу таке саме стоїть.
Да. І в нас в будинку ж, да, в Кагарлицькій міській адміністрації також така,
У нас тут, да, тут, де тут, да, в нас. І в них, і в нас.
Тобто вони вже
да, воно вже в нашій громаді запрацювали такого типу, і, звісно, що воно виправдане.
випробувані. Заступник міського голови Іван Сімцов 3 травня провів виїзне засідання комісії, створеної за зверненням жителів мікрорайону, прилеглого до Загребельського ставу. Скажіть, ви відчуваєте запах оцей? А коли він частіше, а коли?
Ви знаєте, я дуже так не ходжу. Вечором особо і вранці чувствую. Та я цілий день.
Не на камеру, та й у зверненні люди скаржились на неприємний запах біля водойми і висували версії причин – незадовільна робота міських очисних споруд або несанкціоноване скидання стоків із локальних каналізацій. До складу комісії, крім Івана Сімцова, входили Іван Лисенко, Державна лікарня ветеринарної медицини, Віталій Кулінченко, поліцейський офіцер громади, Жанна Орел, начальник відділу земельних відносин, Андрій Гриценко, виконуючий обов'язки начальника відділу архітектури та містобудування, а також ЖКГ. Найперша комісія побувала на міських очисних спорудах після належної реконструкції, проведеної майже півтора десятка років тому. Вони, ці споруди, надійно забезпечують приймання та очищення стічних вод, які сюди надходять по каналізаційних мережах довжиною 13,5 кілометрів.
Потужність каналізаційно-очисних споруд становить 700 кубів на добу зі скидом очищених вод у річку Росаву. Зазначена потужність перевищує фактичне надходження стоків, що дозволяє Кагарлик-водоканалу час від часу збільшувати число споживачів послуг. Члени комісії ознайомилися з технологічним процесом багатократного очищення, переконали, що в річку Росаву потрапляє дійсно очищена вода. Контрольним пунктом огляду комісії був місток по вулиці Шевченка, під яким протікає річка Росава від очисних споруд до Загребелля. Тут також ніяких неприємних запахів не було зафіксовано. І ось Загребельський став. За висновками фахівців, став дуже замулений і заповнений водоростями, які, можливо, і викликають після гниття специфічний запах. Підозру викликав незвичайний білий наліт і шумовиння на витоку із ставка. Щоправда, це не впливає на місцеву фауну. Були помічені жаби, навіть вуж, який, до речі, полюбляє чисте довкілля. Досліджено було узбережжя і огляд не виявив місць несанкціонованих скидів каналізаційних стоків у ставок. За підсумками виїзного засідання комісія вирішила подати пропозицію в міську раду щодо лабораторного дослідження ставкової води, а також заглиблення ставка мальками амура, природного санітара, який сприятиме природному очищенню водного плеса від зайвої рослинності, підтримуватиме екологічну рівновагу.